Їсти, повар.
Аркадій, давай їсти.
Ще не зварено.
А що ти вариш?
Суп.
Що що?
Який суп? Зупу!
Ти на котрій мові говориш?
А ну виключи ту витяжку.
Ага, розсольник.
Витяжку.
Ну, всі кажуть, що нам квартира замаленька. <laughs> Всі збираємося весь час в одній кімнаті.
Там вже бульба є? А ну пробуй, вже добре. Ще й що, з шампіньйонами чи що?
Та курочка не.
Курочка є?
Та кажу розсольник, та які шампіньйони.
Та мені здалося, що там шампіньйони плавали. Там бульба є? То давай, наливай.
Ось і
О.
Ой.
Давай дві тарілочки.
Аркадій може бути шеф-поваром.
А чого Аркадій сьогодні готує? Сьогодні твій день.
Я не знаю.
А ну, Аркадій, посунь.
А, він на завтра. Завтра не готує.
Ага.
Ти вночі готував хліб пік. Ой, ти такий, знаєш, до сраки старший по кухні. Замовив ікру, просто канапки зробив, і що ми маємо тим жити? Добре, що в холодильнику ще вінігрет був і тому все подібне.
Ви зараз договоритеся, я вам на другий раз, коли я буду дорослий старший по кухні, я вам ще і равликів <laughs> замовлю.
Мені трошки.
Будете багато говорити.
Мені трошечки.
Та то є трошки.
А що, Аркадій, нема ложки?
А ну покажи то.
Є в магазині.
Боже, яке воно гарне.
Та серйозно.
Я не сумнівався. Я все-таки Аркадія готувати вчив.
Їж.
Це на
Бачите, як? А ти собі що не береш?
Я не хочу. Та то солоне, та що мене зараз як посипає.
Знаєш, як добре жити, коли нас багато.
Ну.
Розділилися, хто який день готує, кожен наперед готує. І завжди є що їсти.
Та нормально. А ти кажеш, що я поганий газда.
Ой, смачне яке. А чим тут ти?
Ну то бач.
То Аркадій нас годує нормальною їдою, а ти просто канапки.
А хто тобі сказав, що Аркадій готує?
Та ми бачимо.
Та ми бачимо, хто готує.
Та слухай, чий то сьогодні день?
Твій?
Ну і все, значить я готував.
Ой, який добрий розсольник. Аркадій, де ти огірки взяв?
В магазині.
Бо в нас уже не було.
А ну, покушай.
Я ходив в магазин.
Ми тобі зараз покажемо Аркадія картини.
Смачного.
Дякую. Ти тримай камеру, бо ти тільки поставиш, <laughs> підеш теж їсти.
Тримай камеру.
Та не буду я їсти.
Ти тримай камеру. Який кухар файний.
А бульбу як я люблю.
Та я їсти не хочу.
Так як ти любиш великими кусками.
То вже за.
А що буде Аркадій на друге?
Що на друге буде?
Між жирків і чинахом.
А на десерт?
Нема.
По шиї.
Крекер!
Ой, Галя!
Де їм крекер принеси син.
Сергія Хресна такий пляцок пригощала нас. Який він смачний.
Ну, вона взагалі-то мене пригощала.
Але це я такий не можу зробити, то хіба ти можеш. Там стільки всього замудреного, що я не знаю.
Який? Який? Як назвати?
Я не знаю, як він називається, але він такий смачний, йой-йой-йой.
Спече то, сама не знаю що.
Та лишила рецепт.
Я сам спечу.
Ти?
Та.
Ти?
Хватай, Максим не пече.
Та. Що?
Там і мак, і кокос.
Маків не печу.
Там іменно такі дуже, дуже,
Кульками?
Ні.
дуже замудрений пляцок, але такий смачний, що просто не можу його.
Та.
І яблука там було.
Ну да.
Скільки шарів? Три?
Але він не були, шари не грубі, шари такі тоненькі.
То я поняла, три.
Ой, ти, Галя, забагато хочеш знати.
Ти типу як знала, що три шари, все, ти вже знаєш, що за пляцок.
Вишиванка може бути.
Ні, ти таких пляцків не пекла ніколи.
Я такі премудрі не печу.
То не вишиванка, то в'язанка.
Я такі, ні.
Ти таких премудрих не печеш. Але дуже смачно, але треба спекти.
Та все пакуйте, що я буду за вами пильнувати.